Але, по-перше, Росія завжди використовувала російську мову як інструмент впливу, як виправдання для захисту російськомовних, як виправдання повномасштабної агресії в Україну. Це було одним з аргументів, до речі, для окупації Криму та Донбасу, ну а потім і для повномасштабного вторгнення. Кожна російська пісня, що звучить публічно в Україні, це, друзі, маленька тріщина в нашому мовному кордоні, яку може використати ворог. Чи хтось з вас хоче повторного вторгнення Росії в Україну, скажімо, через 5-10 років? Тож, може, краще викреслити привід під назвою «Захист російськомовних». А ще історично українська мова завжди була під заборонами, утисками, репресіями. Були такі Валуївський циркуляр і Ємський указ, які, друзі, прямо забороняли друк книг, викладання та виконання творів українською мовою. Десятки, якщо просто не сотні років нас намагалися перетворити на малоросів та знищити нашу ідентичність, починаючи саме з мови. Зараз, коли ми боремося за свою незалежність, ігнорувати цей історичний досвід аж ніяк не можна. Державна мова – це не просто правило, це наш імунітет від агресора, це наше, друзі, з вами ДНК. Державна мова має бути лише українською. Це ключовий елемент національної безпеки. А як ми бачимо, Росія не визнає Україну як окрему державу, а українців як окрему націю. Вони використовують російську мову як виправдання для захисту та вторгнення. Роками українська мова була пригнічена, особливо у великих містах. Зараз час відновити історичну справедливість і дати нарешті українській мові зайняти своє гідне місце в своїй власній державі.